Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні похмура погода. Цілий день то виглядає сонечко, то йде дощ. Зараз йде дощ. А ми зібралися у супермаркет, бо завтра вже він не буде працювати. І оце з собою беремо ці пляшки, що я вам казав, що їх приймають. І оце тут написано на ній, оце три пент. Це скільки це коштів повернуть. Оця мітка позначає, скільки коштів повернуть нам за цю пляшку. І виявляється, що пляшки приймає автомат. Зараз поїдемо здамо і подивимося, як це все відбувається. Сьогодні до супермаркету ми вирушаємо пішки. І поки ми будемо йти, я буду розповідати вам про ті цікаві речі, які зустрічаються мені по дорозі і на які б хотілося звернути вашу увагу. Навколо знаходиться кругом приватна власність, але проходи між територій завжди доступні до звичайних людей, хоч до моря, хоч так просто пройти. І оце такі брами. Тут не можна їздити машинами, автомобілями, а тільки оце намальовано пішоходами і велосипедистами. Вони не зачинені, але всі тут виконують ці правила. Біля будинків немає ніде жодного паркану. Всі паркани зроблені завдяки живим кущам. Дбайливо пострижені, сформовані. І це куди не підеш, отаке. На газончиках зелена травичка, вже розквітають квіточки. На вулиці тихо, вітру нема. Температура десь плюс вісім градусів. Різноманітні насадження. Один господар вирішив такі кущики посадити, інші такі. Насправді дуже красиво. От бачите, попереду квіточки біля балкончика. Вже квітнуть. Оце так виглядає автомат для здачі пляшок пластикових. Він там рахує зразу крони, скільки, бачите, додається. Щось зламалося.
Undskyld.
Да не сломалась, у них там, наверное, заполнились там, где бутылки, надо поменять.
Да. Заповнилась ємність для пляшок. І тут люди здають пляшки не через те, що їм потрібні гроші на щось, а через те, щоб не засмічувати довколишнє середовище. Приїжджають на Теслах, вигружають по три мішки, сам бачив. Великих мусорних мішків сміттєвих. Повні баклажок оцих пластикових і пивних пляшечок оцих, що е, алюмінієві. О, зараз почне працювати апарат. І ще раз подивимося, як воно все тут працює. Дівчина пішла щось там перезавантажить. Тут інформація йде про який-то один мільйон. О, бачите, три крони висвітилось. За саму пляшку шість крон. дев'ять. Оце за кожну пляшку по три крони. Це дванадцять гривень. За кожну пляшку це в нас приймає. Це таке, як банкомат, такий лунний. Що там, і криші, чи що її там роблять?
Прессуют.
Пресують, да. Плющить її. А це по дві крони пішли пляшки, якісь були за дві менше. А це опять за три. За три. А це маленька за скільки? За дві півлітрова пляшечка була. І пивна пляшка поїхала, баночка. Баночка за дві крони, щось показує. Щось не те.
Оце заставляю зірвати етикетку зі знижкою. Бо щось не щитує воно. Дало чек. І остання квитанція, остання квитанція вилізла на п'ять крон. І того вісімдесят одна крона. Якраз на кілограм гарного сиру. А це здавати пляшки скляні. Ти їх просто викидаєш сюди, да? Безкоштовно, правильно?
Да.
А, ну да. Тут гроші не платять, а щоб не засмічувати екологію, це пляшки приносиш сюди.
Блин.
Давай відкрою, я руками відкрию. Після того, як здав пляшки, це стоїть тут рукомийник, і одразу можна вимити руки після пляшок, щоб йти в магазин вже з чистими руками. Зараз помию я, сушилка для рук. В магазині є такий приємний бонус. Якщо ти тут затримався десь у черзі, тобі хотілося пити, то можна безкоштовно випити отут кави. Такий столик, стоїть гарячий термос і стаканчики одноразові. Міні-приз написано від Києва. Кажуть, здав пляшки, отримав кошти, можна йти купляти продукти. Також хочу вам доповісти про те, що обіцяв. Скоштував молоко, що купляли раніше, і щоб я був дуже в захваті, такого не скажу. Гарне, але нічого такого надзвичайного. Сільське молоко не гірше. А також скоштував сметану, що купляли. От сметани я і справді в захваті. Дуже густа і дуже смачна. А на цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі.